Сьогодні Настя Каменських пояснює, чому Потап досі не повернувся до України. І справа в здоров'ї, як зазначає Настя, у Потапа дуже серйозні проблеми, адже пам'ятаємо, що у нього відбувся параліч обличчя наприкінці червня. Тоді виконавець спантеличив шанувальників своїм виглядом на концерті в Мадриді. Він не зміг виступити, він навіть не міг говорити. Сьогодні дружина Потапа Настя пояснить все детальніше і відповість хейтерам. Я нагадую, що ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production, підтримуйте українськомовний контент, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Тоді ще в червні Потап написав: «Сьогодні мав честь виступати для українців у Мадриді разом з багатьма зірками України. Не дивлячись на те, що застудив нерв на обличчі і не міг видати 1000% як виконавець, я не розгубився і вийшов збирати кошти для України прямо до людей. Окрім цифрових донатів, співвітчизники віддали сьогодні 10 тисяч євро, які я назбирав у картонну коробку з нашими даними. Для мене це було надважливо, не сказавши ні слова на сцені, зробити те, що повинен робити український артист сьогодні, підтримати наших людей морально і передати все до цента на допомогу Україні. Побачити рідні очі і з кожним зробити фото. Майже з кожним. Хто не встиг сьогодні, обов'язково побачимося ще». Тоді так написав Потап, що він навіть не міг говорити після паралічу обличчя. І Настя Каменських сьогодні відповіла шанувальникам, чому приїхала додому без чоловіка. У середині серпня Настя Каменських повернулася до Києва з Іспанії. Співачка побувала у звільненому від окупантів Ірпені, де підтримала волонтерів Добробату.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Однак тоді Настя повернулася з Іспанії одна. Як пояснила Каменських у інтерв'ю у програмі «Все буде добре», Олексій залишається в Іспанії з вагомих причин. У нього паралізувало пів обличчя. Ми зараз перебуваємо без адаптації і зрозуміло, що кожен українець, більшість українців проживають посттравматичний синдром, чи депресію, чи панічні атаки. Здоров'я починає сипатися, розповіла Каменських. Співачка також наголосила, що зараз її чоловік бере участь у багатьох благодійних концертах за кордоном. Зараз у нього є декілька таких проєктів, які він просто повинен завершити. І зовсім скоро. Також з величезним бажанням він приїде додому, сказала співачка. Давайте подивимося відеозвернення з одного з концертів.
Доброго вечора, ми з України. Саме так називався концерт, який ми провели в Тель-Авіві нещодавно з багатьма українськими артистами, де на сцені разом з Дмитром Танковичем витворили справжній живий аукціон, на якому продали пляшку вина, яка пережила геноцид в Ірпіні. І символічно, що цю пляшку придбали за великі гроші для Ізраїлю простий хлопець, ім'я якого я не можу назвати, але звуть його Арі. І у нього нещодавно був день народження, чим його і вітаємо. І він віддав 10 тисяч шекелів, повірте, це багато. І за ці гроші Денис Христов та волонтери придбали автомобіль, який ви побачите на картинках у каруселі. Дякую всім. Далі буде. Продовжуємо підтримати українців, Україну, ЗСУ і йдемо до перемоги.
Крім того, виконавиця додала, що її дуже обурюють коментарі хейтерів на її адресу та у бік її чоловіка. Мене це обурює, засмучує, тому що це завжди на руку нашому ворогу. Але мені хотілося б сказати всім людям, які вважають, що хтось там щось не доробив. Дивіться в цей момент, коли людина хоче написати щось погане про свого ж співвітчизника. Краще написати пост, що в нас війна, звернулася до хейтерів Каменських. Також співачка закликала українців зараз бути єдиними та допомагати одне одному, а не шукати приводи для конфлікту. Виправдовуватися перед кимось, слухайте, ну в мене є гідність, я не буду просто витрачати на це час. Я піду, закатаю рукава та буду працювати, резюмувала Настя Каменських. І, власне, те вона зараз і робить. Адже вона минулого тижня повернулася до України з Іспанії і приїхала до Ірпеня, де поспілкувалася, також заспівала для волонтерів місцевого добровольчого батальйону «Добробат», які розбирають завали після російських обстрілів у місті. Про приїзд артистки на сторінці у Фейсбук повідомив мер Ірпеня Олександр Маркушин. Він запостив декілька знімків з виконавицею для зустрічі з волонтерами. Настя Каменських одягла лаконічну чорну міні-сукню.
Відбудовували свою країну. І, звичайно, я дуже вірю в нашу перемогу. Будь ласка, тримайтеся, давайте підтримувати один одного. Не падайте духом, це найголовніше. Бо ж саме сила в нашій єдності. Дуже дякую вам.
Сьогодні в Ірпені співала прекрасна НК. Приїхала вона до волонтерів Добробату, поспілкувалася, підтримала, подякувала. Я своєю чергою теж не втомлююся дякувати цьому невтомному батальйону наших рятівників, які щодня допомагають нашому місту. Щира вдячність від імені всієї громади, підписав фото Маркушин. Зазначимо, що не так давно Настя Каменських також завітала до дитячої лікарні «Охматдит», де поспілкувалася з маленькими пацієнтами, заспівала з ними і покликала небайдужих допомогти і донатити у фонд «Таблеточки». Давайте подивимося фрагмент.
Червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Давай обіймемося з тобою. Привіт, привіт, сонечко.
Я Віка.
Я Настя, дуже приємно.
Я знаю.
Так?
Каменських поділилася деякими історіями пацієнтів лікарні Охматдит, з якими їй пощастило познайомитися під час її візиту. І вона описала кожну з історій. Дуже складні історії, але дітки борються. Кожна з них про силу духу, про мужність і віру в добро, віру в чудо. А інші історії читайте на сайті Таблеточки, написала Настя Каменських, і в кінці вони так гарно заспівали. Давайте послухаємо. Декілька годин тому з'явився новий допис від Насті Каменських. Побувала в Микуличах, де зустрілася з сім'ями, що пережили страшні дні окупації. Їх історії змушують повірити в силу людського духу, адже попри все, під постійними обстрілами ці люди робили все можливе, аби допомогти своїм ближнім. І зараз, після всього пережитого, вони знаходять в собі сили посміхатись і жити далі. Тому мені хотілося хоч чимось теж допомогти їм. Хочу виразити подяку неймовірній дівчинці, моїй колезі, яку я давно знаю і люблю, яка з особистих причин побажала залишитися анонімною, за те, що вона допомогла мені в організації цієї поїздки, особисто познайомила з сім'ями, які потребували гуманітарної допомоги, за те, що ми змогли допомогти їм в тому, що вони потребували. Вдячна долі, що мене оточують такі люди, і за те, що разом ми можемо робити такі добрі справи. Вірю, вони ще сильніше наближують нашу перемогу. Друзі, і ми бачимо фантастичну підтримку від Насті Каменських, від Потапа на інформаційному фронті, як вони дають багато концертів. Вони збирають фантастичні суми для України, ба більше, виступають, і Настя виступала і іспанською мовою на Latin Music Awards. Це одна з найпрестижніших премій. Її побачила вся Латинська Америка. Також вони задонатили певні кошти. Тому, друзі, перш ніж критикувати, думаю, треба подивитися, що робиш ти, а потім вже казати, хто там зрадник чи ні і так далі. Дякую Насті Каменських і дякую Потапу за їхню підтримку Україні. Боротьба на інформаційному фронті, а також з концертами, з збиранням коштів для ЗСУ надважлива. Ви молодці.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.